Не знаю, як ви, а я люблю такі випуски.
Я вчора бачив наркомана, він йшов по вулиці кудись. Сьогодні я таке побачив. Його вони кудись вели.
Звісно, що політика та війна в нас більше на часі, але серед того всього ми досі існуємо як нація, продукуючи періодично як культурні продукти, так і не дуже культурні.
Страшно бути в Таїланді, блядь, нормальним мужикам. Всюди, сука,
Проте все це є нашим надбанням, яке знаходить свою аудиторію. І чудово, коли ця ж аудиторія не черпає щось аналогічне зі сторони боліт та не відбувається повзучої культурної експансії. Чим більше ми виготовляємо різного власного продукту, тим краще для нас самих, адже смаки насправді досить суб'єктивна річ. Хтось любить якісну сучасну українську музику,
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене.
а хтось називає Ваньку-встаньку вершиною мистецтва.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
І не те, щоб цівочка крові не йшла з вух, прослуховуючи класичну шароварщину, але вона має бути в нас серед всього іншого, бо такий товар, як показує практика переглядів, має свого покупця. Сьогодні ж у випуску в нас саме такий персонаж, що заполонив серця українців своєю неординарною манерою та водночас мав клуб хейтерів, що називали це сільською музикою, так ніби це погано. А от що з того вийшло та чи учасники одноіменного гурту таки добилися успіху, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Той співак, що носив бороду, а потім як влупив гімн України, чоловічок, без якого не обходилось будь-яке велике весілля, артист, образ якого копіював твій п'яний батя, та цього разу шоумен, що не намагався потрапити у політику, просто Дзідзьо. А перед тим, як дізнатися, звідки взялась така назва у чоловічка, якому на період створення і не було 40 років, хоча б мені то теж за 30 і я вже розвалююсь, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви пустите скупу сльозу ностальгії, як згадаєте про Мейсона.
А Мейсон, мій Мейсон, хлопчик мій золотенький.
Ви на каналі Cringe TV, за можливості підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут, на YouTube, або на будь-якій іншій зручній для вас платформі, посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Хома Михайло Степанович, а це справжнє ім'я героя сьогоднішнього випуску, народився 20 листопада 1983 року в селі Бортники Стрийського району Львівської області. Батько Степан Олексійович за професією був ветеринаром, а мати закінчила поліграфічний технікум у Львові. Загалом сім'я жила не надто заможно, проте намагалися дати сину найкраще, та ще й змалку відкрили в ньому талант до співів. У віці 4 років родина переїхала до міста Новояворівськ, що знаходиться досить далеко від селища, з якого вони родом. Це, скоріш за все, було спровоковане роботою, оскільки на той час Новояворівськ активно розбудовувався та набирав робітників на підприємства з видобутку сірки, та й загалом мав непогане розміщення щодо Львову. Як би там не було, маленький Михайло пішов у перший клас вже в Новояворівську, навіть не підозрюючи, що в цьому місті народився та проживав інший легендарний співак та шоумен Кузьма Скрябін.
Чую, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла.
Це, між іншим, в майбутньому зіграє ключову роль в житті самого Михайла Хоми, але про все згодом. Батьки недаремно віддали сина в музичну школу, оскільки останній з перших занять проявляв неабиякий інтерес та загалом володів чудовими вокальними даними. Михайло брав участь у більшості шкільних концертів та виступав на локальній сцені в рідному місті, а згодом і взагалі перейшов на всеукраїнські конкурси. Так він здобув у 1995-му премію імені Петра Чайковського та «Золоті трембіти» 1996-го, ну і ще декілька нагород, які вважалися досить престижними у світі естрадної музики. До речі, саме естрадна музика і заполонила серденько Михайла, а його улюбленим виконавцем був Іван Попович, з яким згодом вдалося познайомитись.
І співає верховина, дзвінко пісня лине.
Це знайомство відбулося через батька Михайла, Степана Хому, який активно проштовхував свого сина у світ тодішнього шоу-бізнесу. В 1997-му в родині майбутньої зірки сталася трагедія. Батько Степан несподівано помер, залишивши сина на виховання матері. Проте і остання мусила якось зводити кінці з кінцями, та згодом поїхала до Португалії на заробітки, залишивши сина в кінці 90-х на виховання бабусі та дідуся. До речі, цей момент і відбився в пізнішій творчості хлопця, вже у образі того, кого ми всі добре знаємо.
Я їду, їду, їду на Португалію, до своєї мами в гості через Європу всю.
Через рік, закінчивши школу, Михайло Хома вступає у Львівське музичне училище, що виглядало досить логічним, враховуючи його успіхи в музичній школі. В ній, між іншим, він познайомився з такою собі Ярославою Притулою, яка нічого спільного до іншого відомого Притули не мала, проте теж займалася музикою та загалом запала спочатку в око, а потім в серце майбутнього музиканта. Михайло Хома, в свою чергу, закінчив музичне училище та 2004 року вступив до Київського національного університету культури та мистецтв. Це той там директором був Поплавський. Але згодом вирішив трохи заробляти гроші в тому житті та перевівся на заочну форму і повернувся до Львову. Там почалась співоча кар'єра Михайла, який разом з однодумцями заснував музичний гурт «Друзі». Та не ті друзі, але якщо б вам було цікаво почути щось про цей серіал, то ми на каналі запустили новий проект. І можете тут написати в коментарях, що не проти переглянути огляд. Так от, гурт «Друзі» складався аж із 7 учасників, в тому числі з вищезгаданою Ярославою, що виконувала роль вокалістки, та вже, напевно, на той час дівчини Михайла. Гурт став локально популярним, виконував в основному кавер-версії пісень та інколи грав власну музику, що загалом подобалось слухачам.
Міняємося, хлопці.
Щоб хоч якось заробляти, Михайло Хома паралельно викладав дитячий вокал в тому ж Новояворівську, в Палаці культури «Кристал». Сам співак згадував, що це були досить важкі часи, грошей не вистачало ні на що, а ночувати доводилося прямо на студії, надуваючи та спускаючи на ніч надувний матрац. Паралельно з основною роботою Михайло мав спільні проекти з таким собі колективом «Меркурій», що входив у склад Митної служби України, і одного разу навіть спокусився сам попрацювати на кордоні.
Мій батя митник, але на білоруському кордоні.
Хома пройшов стажування успішно, але в результаті передумав та повернувся до музики. І це було фундаментальним рішенням, яке згодом окупилося повною мірою. 2008 року його гурт записує кавер на версію пісні «Календар», написаної таким собі Олегом Турко, або як його тоді всі кликали, Лесиком.
Тобі не важко, тобі не бридко, пішла помилась.
Щоб довго не розповідати, хто це, то просто зазначу, що це був засновник групи «Форте», першого колективу того ж Кузьми Скрябіна, в якому вони всі грали в кінці 80-х. Коли гурт «Форте» розпався, то Олег, або ж Лесик, поїхав до США набиратися досвіду та в кінці нульових повернувся в Україну, щоб займатися музикою далі. І все крутилося навколо того ж Новояворівська, вихідцем з якого були вони всі. Не місто, а фабрика артистів, їй богу. Так от, гурт «Друзі» успішно виконав кавер та познайомився тісно з Лесиком. А ще згодом, коли вони вже всі проводили дозвілля, виникла ідея нового проекту, не схожого ні на що до того. Сам Лесик згадував, що якось Михайло Хома заговорив голосом, схожим на дідівський, з притаманним діалектом галицьких мешканців, та, звісно, присмачений лайкою. Це дуже сподобалося хлопцям, і вони по приколу записали кавер на пісню Кузьми «Старі фотографії» та відправили автору на оцінку.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ті знімки.
Кузьмі настільки зайшла ідея, що він загорівся продюсувати проект та запропонував просувати образ Дзідзя як нового музиканта. Паралельно з тим всім сам Михайло Хома, граючи з тими ж друзями на весіллях, любив розважати публіку своїм вигаданим образом, що дуже заходило під гучні гулянки. Таким чином, в кінці 2008-го, після багатьох обговорень та ідей, утворився гурт під назвою Sex Shop Boys, де і дебютували той же ж Михайло Хома у образі Дзідзя, Олег Турко у образі Лесика та той третій, якого ніхто не пам'ятає.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Насправді його звали Назарій Гук, що грав Юліка, так, щоб не образити чоловічка. Проте справжню популярність для новоспеченого колективу принесла пісня того ж Кузьми Скрябіна, написана спеціально на замовлення та передана гурту. Це була славнозвісна «Ялта», що в теперішніх умовах звучить аж занадто ностальгічно.
О, я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
Господи, та зуміри, певно, інфаркт зловлять, побачивши, стільки оголених тіл було в ті часи на телебаченні. Пісня «Ялта» настільки завірусилася серед слухачів, що жодне свято не відбувалося без цього шедевру, а саму композицію передавали по інфрачервоному порті з телефону на телефон. Тоді в 2010-му і стався ребрендинг. Про гурт Sex Shop Boys всі забули, а на передній план потрапив Михайло Хома в своєму амплуа Дзідзя. Ніхто й припустити не міг, що за викривленим співом з діалектом ховається справді потужний вокал, але, здається, слухачу в ті роки того й не потрібно було. Проект Дзідзьо настільки завірусився, що хлопці в 2013-му, якраз напередодні Революції Гідності, зібрали цілий стадіон у Львові, що свідчило про неабиякий успіх.
Ялта, арена, Ялта, арена.
Тоді по різних оцінках прийшло майже 25 тисяч слухачів, що хотіло почути виконання легендарних хітів вживу. Станом на 2015-й без перебільшення можна сказати, що це був один з найвпізнаваніших гуртів країни. Хлопці постійно гастролювали, давали концерти, їздили за кордон, як от на Октоберфест, та знайомилися все з новими людьми. Також не слід забувати, що вони в повному складі підтримали Революцію Гідності, виступивши зі сцени на Майдані Незалежності. Все змінилося в 2015-му, коли помер легендарний Кузьма Скрябін, що теж брав участь у проєкті «Дзідзьо» як ідеями, так і фінансово, маючи частку від прибутків. До того хлопці гарно ладили та розподіляли заробіток порівну, незважаючи, що головним обличчям колективу був сам Михайло Хома. Але, за словами співзасновника Лесика, коли не стало Кузьми, все почав тягнути на себе Дзідзьо, аргументуючи це тим, що він і автор ідеї, і виконавець, і взагалі це його проект. Всіх деталей до кінця невідомо, але в результаті конфлікту гурт покинув Лесик, а йому на заміну прийшов інший учасник, якого теж мало хто знає на фоні. Як би там не було, після інциденту Михайло Хома продовжив будувати успішну кар'єру та почав розкривати себе більше як медійна особистість, а не співак. Так на світ з'явилася повнометражна стрічка під назвою «Дзідзьо Контрабас», що загалом прийшла до смаку глядачам та зібрала майже 25 мільйонів гривень в прокаті при затрачених 10. Це, по суті, було продовження маленьких камео, які знімалися паралельно з кліпами, де Дзідзьо розповідав про своє вигадане життя у характерній йому манері. Також не слід забувати, що 2013-го Михайло Хома врешті-решт одружився на Ярославі Притулі, ті, що зі школи, і ті, що була в гурті, прозустрічавшись разом більше 10 років. А ще мені казали, що 7 років – це багато. Он чоловік, який сталевий, не піддавався. Про неї теж не слід забувати, оскільки згодом вона побудує собі кар'єру співачки під назвою «Славія» та піде в сольне плавання, вже розійшовшись з Михайлом Хомою. Останній просто під час своїх гастролей постійно терся біля Ольги Цибульської, а всі знають, що від цибулі в результаті плачуть. Як би там не було, кар'єра після відходу Лесика невпинно йшла до гори, а Дзідзьо на пару з київською перепічкою та Арсенієм Яценюком стали національним надбанням України. Сам Михайло Хома почав брати участь у всіх відомих проектах України, і талант-шоу, і різного роду вокальних виступах. Проте 2019-го всі відкрили його зовсім інакшої сторони. Перед футбольним матчем збірних України та Литви Михайло Хома у образі Михайла Хоми, а загальна аудиторія тільки тоді дізналася, як його реально звати, виконав державний гімн України, вразивши всіх своїми реальними вокальними даними. Багато хто відверто прифігів від такого повороту подій,
В мене волосся на лобку встало дибом.
оскільки максимум очікували нових приколів про Мейсона. Але не тут то було, багатотисячна аудиторія із захватом слухала, що Дзідзьо реально вміє співати, та що все решта – це лише шоу. Пізніше вийшов ще й кліп в церкві на пісню «Боже великий єдиний», але оскільки там не сосалися як в кліпі Жадана і Соловій, то ця робота не стала аж такою популярною.
24 серпня 2020 року Михайло Хома через стільки років нарешті стає заслуженим артистом України. Премію йому вручають на урочистостях до Дня Незалежності, а сам Дзідзьо остаточно вписує себе в сучасну музичну історію України. Він там ще з дружиною розійшовся, але то деталі, кому вони цікаві то. Після початку повномасштабного вторгнення Дзідзьо, як і більшість музикантів такого жанру, відійшов від комічного образу та на пару з тим же ж Олександром Пономарьовим, що нікуди не відходив, розпочали активну творчу діяльність на підтримку ЗСУ. Згодом вони презентували спільну роботу під назвою «Гей, соколи», що звучить насправді дуже і дуже гарно, повертаючись таким чином від всіх знайомого Дзідзя назад до естрадного співу, який йому, без сумніву, личить.
Гей, соколи, оминайте гори, ліси й доли.
То хто ж такий врешті-решт Дзідзьо, чи як його правильно Михайло Хома? Часто в наших випусках ми розбирали артистів, які, щоб заробити, розвертались до російського ринку. Цього разу у нас абсолютно інша історія. Чоловічок вперто та наполегливо займався музикою, а за підтримки друзів з рідного містечка добився колосальних результатів саме на нашому локальному ринку. Так, історія досить показова. Естрадний спів ми оцінили лише після того, як виконавець комічно показував себе руками, але все ж і той, і інший контент має існувати в одній країні. І дуже круто, коли два таких абсолютно різних образи поєднуються в одній людині. Ще би Лесика не ображав, а то це теж легендарний чоловік. Але такі роздуми я вже лишу на вас. Особисто.